Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас риболовля на озеро Фанатік. Зараз заправляємо мотоцикл і їдемо на Десну. Тому буде цікаво. Так, ми вже приїхали на нашу місцинку і зараз будемо робити перші заброси. Розпочинаю я з такої ось ларви два дюйми від фанатів. Зараз будемо щось спробувати, експериментувати в надії спіймати окуня, а можливо буде потраплятись щучка. Тут, походу, якась ямка або обратка, бо досі минута вже не касається дна приманки. Ну да, тут сильна течія.
Так, перше, перша місцинка не принесла нам успіху, тому ми зараз будемо міняти водойму. Зараз трішки переїдемо і ще там спробуємо, тому що ми тут прокидали десь годинку. У мене був один зріз, а в Сані взагалі не одного клювання. Зараз ми, я вже собрався ось. До речі, ловлю комплектом Азура Сафіна до шести грамів. Ось така ось паличка. Мені подобається. Якраз щоб осіннього окунчика дергати. Давай! Больше газу! Больше газу! Так, ми вже приїхали на наступний водойом. Зараз прив'язуємо поводок і біжимо бистренько облавлювати територію, тому що на риболовлю залишилось небагато часу, а рибку хочеться піймати. Ого! Нападіння! Це було по-любому видно на камеру. Таке ще наче жерех в толще, поняв б'є. Нападіння теж, да, була покльовка?
Да.
Сильно.
Да. Привет. Как скажешь, так и будет. В принципе, <clears throat> без разницы. Но желательно там часов десять, не позже. Ну, чтоб не лазить там уже вечером по потемкам.
Мені кажется, в толще жерех да, б'є.
<laughs> Малая на жопе поехала.
Да. Так, трішки стягнули приманочку. Ловлю я на вольфрам три грама. І знову на ось таку ось ларву. А ну, Санечка, чуть-чуть.
У нас домик достали окунів. Що, Сань, будемо приходити?
Да, погнали. Так, здесь.
<laughs> Чуть не впав.
А, Макс сказал, что в воскресенье на рыбалку, возможно, поедем.
Да, ничего себе. Вот это я прямо удивлен. Мак.
Я, блядь.
І куди він хоче?
М. Что там?
Так, друзі, є перша риба. Дивіться, як Софінка відпрацьовує. О, це, походу, або добрий окунь, або, або щучка. Ой-ой-ой, дивіться, який полосатик. Ось, ось такий. Взяв на ларвочку, на підвісанні, на вольфрамчик. Ось такий ось красень. Зараз швидко його фотографуємо. Ось. І додому підростати. Перша рибка є, продовжуємо. Ручки помили. Взяв, до речі, з дальньої дистанції. Боже, який ужасний звук. От курва, відпав. Полосатик. Ех.
Пиздец, ми все далі і далі від них, а вони все громче і громче. Є? О. А ну покажи на що, Санечка.
Сама секретна приманка.
Опа.
Фішап Танта.
Ну, нормально. Я ось все, одну ларву. Зараз трішки її треба перенасадити. Щоб... І прям під самою кувшинкою вже взяв, да?
Окунець ганяє, а клювати не хоче. Буває. О, є. Дивіться. Воно як зажував. Гарнесенько вольфрамчик. Ну, покажись. Та йолки ти палки. О, який гарний. І знову на ларву. Тому кунець поплив у нас. Це він хоче клювати, просто потрібно підібрати під нього правильний силікон і проводку на цей силикон. І все у вас буде клювати. І бере він зараз чомусь під берегом. Я думав, що вже він трішки в ямки скотився, але ні. Клює під берегом вдоль латаття. О, це вже теж є. Друзі, якщо ловити в таких карчах, сафінка у нас витягує рибу прямо з карчів. Самі тільки що бачили, як я перетащив через кусти. Теж, дивіться, такий полосатий розбійник. Це вже третій. Так, що четвертого одним дублем знімемо. Ох, ці осінні окунчики, як вони приємно дають супротив.
Опа. А ось і четвертий красень. Які вже вони яскраві. Майже зимові. Ну, опа. Так, а ну-ка, віддай-ка нам вольфрамчик. Пливи собі. Опа. І четвертого вдалося зняти. Так. Правда, ларві вже трішки погано. Будемо зараз щось думати, якось її насаджувати, тому що йти до Саші з рюкзаком трішки далеко. Так, друзі, і замітили? Прямо ось тут в лататті клює. Та ще так агресивно. Так, четвертий заброс на цьому місці не приносить нам п'яту рибку. Чуть в латаття не засадив. Погано вам налаштовувати камеру, це максимально неприкольно. Так, друзі, щось у нас після дзвоночка, що в мене, що в Сані, перестало дибати трохи. Бо до цього, ну, на кожному забросі, а це два чи три заброси без жодного клювання.
Так, ну спробуємо зробити заброс трішки далі. Що там, Саня, в тебе не прокльовує?
Ушел опять.
А?
Ушел один так.
Друзі, давайте зараз ще пару закидів і підемо до Олександра, подивимося, що в нього там прокльовує. Так, ми вже трішки змістилися і зараз пробуємо вдоль берега видіргати якогось маленького окунчика. Але щось вони сьогодні не дуже активні. Та й, в принципі, ця риболовля сьогодні буде не дуже довгою, як завжди, а коротесенька розвідка місць на мотоциклі. Тому ось так. Це буде моє перше відео на Ютубі, таке в форматі відео, як ви всі звикли. І перша риболовля на мотоциклі. Тому сьогодні багато такого експериментального туди-сюди. А окунчик не хоче себе проявляти активним. Ну і таке буває. До речі, друзі, напишіть місцеві, хто впізнали місця, де я ловлю. Доволі цікаво, скільки мене буде дивитись місцевих.
Так, друзі. Є у нас шкет. Дивіться, який. Прям от великий. Ну нічого. Де маленький, там і великий, правильно? Цього ми відпускаємо. Блін. Трішки прохолодно. Так, друзі, у нас ще одна рибка. Це вже трішки більше, ніж до цього був. Та, іди. Зараз відпущу, попливеш. Оп. До речі, вони почали брати під вечір ось більш активно і з клюваньками такими серйозними. Погодка взагалі кайф.
Друзі, ви бачили це клювання? Дивіться, там і окунець гарний. Подивіться. Такий вже грамів сто п'ятдесят. А ну-ка. Ось такі ось, подивіться, взагалі за краєшок, за краєшок. Ну, покажись. Оп. О, і сам відчепився. Поплив підростати. Ось, сьогодні можна було б і на сковородочку вже наловити. Ну, ми рибку намагаємось не забирати, тому що вона повинна жити. Олександр, я вибачаюсь від вашої наглості, а ви мене перекинули.
Бывает.
У мене, блін, до цього вони брали, поняв, з-під берега всі. А це я кидаюся зараз, от, ну, вони, грубо кажучи, майже всі з виброса клюють. Оцей клюнув під берегом тільки. З клювакою такою. Можна було б уже б і на сковородочку їх надьоргати.
Да, да. Я знал, что они будут так клевать.
А приїдеш надьоргать на сковородочку, клювати нічого не буде. Нам вже потрібно по-доброму додому збиратись. Друзі, на цьому в нас і закінчилася весела риболовля. Прошу пробачення за те, що не встиг записати для вас кінець цього відео. Тому всім до нових зустрічей.